Вот высыпал с ведра мусор, почистил во дворе и высыпал куда. И я его встретил
На цих кадрах ви бачите стихійні сміттєзвалища, які утворюють деякі жителі нашої громади. Сьогодні мова піде про мікрорайон Торговиця. Саме там проживає чоловік, який регулярно вивозить побутове сміття в лісосмугу та, уявіть собі, на кладовище. Ці зйомки нам надала небайдужа мешканка нашого міста, яка тривалий час бореться з правопорушником.
с ведром и с кульком пришел, выбросил здесь мусор. Сделали свалку здесь.
Ми звернулися за роз'ясненням з цього приводу до департаменту житлового комунального господарства, архітектури та земельних відносин.
Нами було е, зроблено виїзд на цю, по цій скарзі е, за місцем е, звернення та е, на громадянина, який порушив санітарний стан нашої громади, було складено адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят другою, а це накладання штрафу від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. А при розгляді таких заяв ми виїжджаємо на місце, де фіксуємо порушення санітарного стану та на таких мешканців недобропорядних складаємо адміністративні протоколи. Шановні мешканці нашої громади, користуючись нагодою, я хочу ще раз звернутися до кожного з вас. Пам'ятайте про те, що наш відділ регулярно проводить рейди з виявлення порушень, таких порушень, які мають місце. Ми виїжджаємо, ми складаємо адміністративні протоколи. Ми намагаємося довести до кожного з вас про те, що наше місто повинно бути охайним та чистим. Не наражайте себе бути відомим на місцевому телебаченні саме у такому неприглядному вигляді. Пам'ятайте про те, що наразі на деяких сміттєзвалищах у різних мікрорайонах нашого міста встановлені камери відеоспостереження. А також, на щастя, є ті небайдужі мешканці, які постійно слідкують за цим явищем. Тому ще раз хочу наголосити, не наражайте себе на штрафні санкції, пам'ятайте про те, що наше місто – це спадковість для наших майбутніх поколінь.
Розбираючись по даній справі, наша знімальна група переконалась, порушники не мають поваги ні до живих, ні до мертвих, адже деяким вистачає глузду викидати сміття на кладовищі серед могил. Ми зі свого боку будемо підтримувати зв'язок з департаментом та всіма можливостями пресікати неправомірні дії. Працівники департаменту будуть проводити ще більше рейдів та тримати на гачку тих, хто своїми діями забруднює навколишнє середовище. Для нас усіх важливо, аби місто було чистим. Олександр Подолюк, Олексій Мягі, спеціально для телеканалу КЕТ.